України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. За минулу добу в зоні антитерористичної операції зафіксовано найменшу кількість епізодів режиму припинення вогню з боку противника за травень цього року. Водночас факти застосування важкого озброєння незаконних збройних формуваннями практично на всіх основних ділянках фронту свідчать про наміри бойовиків продовжувати ескалацію конфлікту. На Маріупольському напрямку найгарячішою точкою зіткнення вчора було селище Чермалик. Противник відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів, що розташовані неподалік селища Лукове. На Донецькому напрямку знову активізувалися бойові дії в районі аеропорту. Противник має серйозну вогневу підтримку і активно використовує сто двадцятиміліметрові міномети та сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати, що підлягають відведенню відповідно до мінських домовленостей. Не вщухає вогонь противника і на західних околицях Горлівки, насамперед йдеться про селище Лозове та під Світлодарськом. На Луганському напрямку вчора відбулася перестрілка між нашими військовими і противником у районі селища Троїцьке. Бій тривав близько двох годин. Бойовики застосували Б М П, зенітну установку та стрілецьку зброю, ведучи вогонь із району селища Санжарівка. В районі міста Попасна і Золоте ворог застосував проти сил АТО танки та міномети. Крім цього, на околиці Попасної на фугасі підірвався автомобіль з військовослужбовцями Національної гвардії та трьома волонтерами, внаслідок чого два волонтери, офіцери, солдат Національної гвардії загинули, ще один волонтер важко поранений. Також бойовики здійснили серію мінометних обстрілів наших позицій біля міста Щастя. І за минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили двох українських військових з Національної гвардії і четверо отримали поранення. Українські правоохоронці вилучають зброю в зоні антитерористичної операції. Під час відпрацювання території Володарського району українські правоохоронці спільно з спецпідрозділом «Сокіл» та національними гвардійцями знайшли підпільний арсенал. Там, зокрема, вилучено дві гранати ер ге де п'ять, одну гранату еф один, три запали і сто чотирнадцять набоїв калібру сім шістдесят два міліметри. Правопорушник – це п'ятдесятишестирічний місцевий мешканець. Він пояснив, що знайшов зброю у лісосмузі. Правдивість його свідчень перевіряють слідчі органи.
У селищі Степне Мар'їнського району Донецької області в будинку, де був розташований пункт прийому металобрухту, виявлено та вилучено сорок дев'ять артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, вісімдесят три мінометні міни та три гранати еф один. Тож ми закликаємо місцевих мешканців не підбирати вибухонебезпечні предмети, снаряди, гранати, міни і не намагатися здавати їх в металобрухт, оскільки це напряму загрожує вашому життю. Після того, як ви виявили ці небезпечні знахідки, обов'язково попередьте про цю знахідку правоохоронців і викликайте саперів. Про цю знахідку, будь ласка, повідомляйте і в місцеві органи влади. Помічайте ці місця якимись яскравими предметами або е, прапорцями, щоб люди, поки вас не буде на цьому місці, не потрапили на цю небезпечну знахідку. Українська армія продовжує поповнюватися свіжими силами. Близько трьох десятків новобранців військової академії в місті Одеса склали присягу на вірність українському народу. Перед цим бійці пройшли курс первинної військової підготовки і зараз готуються опановувати визначені військові спеціальності. Міліціонери з Івано-Франківська змінюють своїх колег в зоні антитерористичної операції. В Маріуполі пройшла ротація зведених загонів прикарпатських правоохоронців. Близько ста бійців, які захищали місто протягом місяця, повертаються додому. Керівник Донецької міліції висловив правоохоронцям подяку за сумлінне виконання служби в небезпечних умовах. Бійці отримали пам'ятні подарунки та відзнаки. На зміну їм прибув новий загін колег з Івано-Франківська. Тернопільські правоохоронці також відправились нести службу в зону АТО. Півсотні бійців змінили своїх побратимів на сході України. Зведений загін забезпечений усім необхідним для несення служби. В зоні антитерористичної операції правоохоронці будуть нести службу на блокпостах, охоронятимуть громадський порядок та допомагатимуть колегам із місцевих райвідділів розкривати злочини. Більшість, більшість із бійців вже по кілька разів несли службу на буремному сході, тож вони добре знають, які завдання доведеться виконувати, і саме вони стануть наставниками для тих, хто вперше вирушає в зону антитерористичної операції. Українські військовослужбовці завжди приходять на допомогу мирним мешканцям, особливо в самих небезпечних районах. Військові доставили таким чином одяг, взуття, солодощі, медикаменти, засоби гігієни та іграшки дітям Великоновосілківського центру соціально-психологічної реабілітації.
Також офіцери групи військово-цивільного співробітництва доставили кілька сотень буханок хліба в Авдіївку. Місто щодня піддається обстрілам з боку бойовиків. І саме завдяки військовим мешканці, які досі залишаються в місті, можуть отримати найнеобхідніші продукти. За словами координатора групи Збройних сил України, цього разу військовим допомогли запорізькі волонтери. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші питання, якщо є.
Дякую, пане полковнику.
Добрий день, Тімо Шалена, Незалежне бюро новин. Пане Андрію, уточніть, будь ласка, скільки в цілому загинуло військовослужбовців, починаючи з, з від початку АТО і починаючи від введення режиму тиші з п'ятнадцятого лютого?
Загальних цифр поки що немає, оскільки їх треба уточнювати. У нас кожного дня відбуваються зміни. На жаль, відбуваються зміни в бік збільшення кількості. Якщо треба, то ми на кінець місяця підрахуємо і видамо цю інформацію публічно.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, як, що ви можете розповісти про обставини, ну і подальше от із затриманням двох російських військовослужбовців під, біля міста Щастя? Дякую.
Це було, було бойове зіткнення диверсійно-розвідувальної групи супротивника з нашими військовими. Це звичайні наші піхотинці, які несли службу. Але пильність і завдяки злагодженості діям нашим хлопцям вдалося своєчасно виявити цю групу. Більшість цієї групи загинула, і два військовослужбовця, зокрема офіцер і сержант російської армії, потрапили до нас в полон. Обидва були поранені в цьому бою. Тому Російській Федерації, керівництву цієї країни не вдасться сказати, що ці хлопці просто заблукали на території України. Ці військові йшли на виконання бойового завдання, вони йшли вбивати наших воїнів, вбивати наших людей. А з подробицями ви можете ознайомитися прямо з їхніх вуст. Завтра буде організована з ними зустріч засобів масової інформації. Ці два військовослужбовці дадуть відповіді на всі ваші запитання. Цю практику ми проводимо вже не вперше, як ви пам'ятаєте, коли дев'ять десантників Збройних сил Російської Федерації начебто заблукали, вони також були взяті в полон, і вони також провели зустріч з українськими засобами масової інформації, відповіли на всі запитання. Тож дивіться на анонси, ми розповімо, коли і де ця зустріч буде відбуватися. Поки що місце їхнього перебування ми не розголошуємо.
Пане Андрію, уточніть, будь ласка, ще який зараз стан волонтера, який е, підірвався на фугасі під Попасною, той, що вижив, вісімдесят відсотків було там е, ожогів, який, який його зараз стан?
За життя цього волонтера ведеться боротьба. Медики роблять все можливе, щоб повернути його до життя, до повноцінного життя.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, ви говорили, вчора під Троїцьким була сильна битва. Кажуть, що зараз знову відновилась. Чи є інформація про те, що зараз біля Троїцького?
На зараз оперативної інформації немає поки що.
Чи є ще питання до пана Андрія? Питань більше немає. Дякую вам, пане полковнику.
Дякую всім.
Чекаємо на вас завтра.